Їв я там від голоду мило хазяйственне, ну, трішки з'їв, але мене почало все там просто вижигати, піна пішла, ну, просто піна йшла, і воно ну, таке дуже-дуже дискомфорт був в шлунку. Потім я їв туалетний папір, який я все за собою тягав, ну, ми там підмивалися, ми взагалі майже не користувалися. Потім я з'їв паста, яка залишилася ще з попереднього до мене від одного з морпіхів. Там був тюбік з пасти, 12 років просрочений, і 30 грам, з нього аж вода текла, це вже була не паста. Я його розірвав, як зміг, і оце ж пальцем. Просто це була, ну, такі швидкі вуглеводи, це була солодка паста, і вона мені, ну, я розумів, що вона, ну, мені дасть якоїсь хоча б ситості до ранку.